Всім привіт! В мене для вас підбірка фільмів на реальних подіях, які повинен подивитись кожен. Почнемо. Я не буду розповідати сюжет. Ви просто знаєте, що це найтоповіші фільми, просто йдіть і дивіться. Ну а потім пишіть в коментах, як вам. Я не взяв сюди багато фільмів про війну, тому що список був би просто божевільний. А також спортивні фільми, їх я закину в кінці відоса. Так, почнемо. Перший — це «Готель Руанда» 2004 року. Другий — це «Готель Мумбаї» 2019 року. Третій — це «Список Шиндлера» 93-го року. Четвертий — це «Зелена книга» 18-го року. Далі «Оппенгеймер» 23-го року. Далі «12 років рабства» 2013 рік. Далі «Вовк з Уолл-стріт» також 13-го року. Далі ще один фільм з Ді Капріо «Легенда Г'ю Гласа» 15-го року. Далі у нас «Хатіко. Вірний друг» 2009 року. Далі «У гонитві за щастям» 2006 року. Далі «Крихітка на мільйон доларів» 2004 року. Далі «Ігри розуму» 2001 року. І закриває наш топ «Американська історія X» 98 року. Приємного перегляду, пишіть, як вам фільми. Успіхів!